Вибухи в Харкові. Після опівночі росіяни вдарили по місту ракетами С-300 з Білгородської області Росії. Є влучання на території житлового комплексу. Двох людей поранило вибитим склом, пошкоджено фасади трьох багатоповерхівок, побито 30 автівок. Міський голова Харкова Ігор Терехов зараз долучається до нас в прямому ефірі. Пане Ігорі, вітаємо вас.
Вітаємо вас. Розкажіть, будь ласка, про наслідки нічної атаки, що на ранок відомо, і в якому стані місто після цієї атаки.
Дійсно, наш ворог наніс удари по центральній частині міста. Це було вночі. Я був на місці цих подій. Хочу сказати, що дуже багато вибито вікон, бо це багатоповерховий будинок, на який в основному прийшлось удар. На щастя, дві ракети С-300 не влучили біля житлових будинків. І зараз наше комунальне підприємство працює, щоб закрити контури, обслідують дахи. Крім цього, був пошкоджений газопровід. Нам прийшлося вночі відключити газопостачання у цьому районі. І зараз теж комунальне підприємство разом з міськгазом працюють над відновленням газопостачання у цей мікрорайон.
Пане Ігорі, вже 2 дні минуло з часів удару росіян по харківській телевежі. Чи ліквідовані вже наслідки цього удару і що далі буде місто робити з цією конструкцією?
І як забезпечується доступ людей до інформації, до телебачення, чи є в них можливість отримувати інформацію?
Перш за все хочу сказати, що дійсно ворог наніс цинічний удар по телевежі. І це вже був другий удар, бо з початку війни у 22-му році ворог з літака теж намагався розбити нам телевежу, але тоді нам вдалося зберегти її, і так були певні пошкодження, але ми разом з конструкторами, які працювали, зробили таким чином, що ця телевежа працювала і вона стояла. Але, на жаль, ви пам'ятаєте, що декілька днів тому була вона пошкоджена і напівзруйнована. Тому ця телевежа належить державі, і ми проводили нараду щодо відновлення цієї телевежі. На жаль, сьогодні це неможливо, і спеціалісти кажуть, що потрібно дочекатися закінчення війни і потім відбудовувати цю телевежу. Але що стосується інформації, то хочу сказати, що так, дійсно, незначна кількість людей сьогодні не може отримати сигнал з цієї телевежі, але вони використовують сьогодні кабельне телебачення, використовують інтернет-ресурси, щоб отримувати інформацію. Тому ця подія, ця руйнація телевежі, в основному не сказалося на доступі людей до інформаційних ресурсів.
Росіяни намагаються здійснити в Харкові енергетичну катастрофу, намагаючись знищити повністю системи генерації світла. Як на сьогоднішній день Харків забезпечується електроенергією? Чи вдалося якось в тих умовах, які є, стабілізувати постачання світла для містян?
Хочу сказати, що 22 березня дійсно наш ворог наніс потужні удари по енергетичній галузі, яка заживлювала наше місто. На жаль, їм вдалося зруйнувати всі ТЕЦ, трансформаторні підстанції. І сьогодні власна генерація у місто Харкові немає, на жаль. Але нам вдалося заживитись від інших областей, від інших регіонів нашої країни, і ми отримаємо електропостачання, але є певний дефіцит, і він, на жаль, великий дефіцит, тому були введені графіки відключення, і їх ввело Харківобленерго і Укренерго, бо дійсно не вистачає просто напруги. Тому є графіки відключення, є графіки відключення житлових будинків, наших виробничих підприємств, і Харківобленерго, і Укренерго намагаються витримувати ці графіки. Щось вдається, щось не вдається, але харків'яни з розумінням ставляться до цього виклику.
Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, от коли вас харків'яни напряму запитують, що їм далі робити, чи виїздити з міста, чи залишатися, що ви їм як людина людині відповідаєте? І чи ви можете зараз за кількістю мобільних телефонів відстежувати взагалі ситуацію з населенням в Харкові?
Ну, перш за все хочу сказати, що так, ми відстежуємо ситуацію, яка кількість населення сьогодні перебуває у місті. Хочу сказати, що сьогодні нема масового від'їзду з міста, нема масового переїзду з міста. Ми по чисельності населення десь на тому рівні, на якому ми були до цих руйнацій енергетичної системи. Крім цього, приїжджають к нам люди з деокупованих територій, з інших областей нашої України. Це Донецька, Луганська, Запорізька область, вони вже Херсонська область, вони переїхали і перебувають у місті Харкові.
Крім цього, що стосується моєї поради, то, знаєте, я завжди кажу, що кожен для себе приймає виважене рішення залишатися у Харкові чи виїжджати з Харкова, але ще така річ, що харків'яни дійсно нікуди не хочуть виїжджати. І коли ти спілкуєшся з харків'янами, вони кажуть, чому ми повинні виїжджати з нашого рідного міста, ми тут.
Пане Ігорю, дуже дякуємо і вам, і харків'янам, і наші слова підтримки містянам, які так важко і мужньо переносять те, що зараз відбувається з їхнім рідним містом. Міський голова Харкова Ігор Терехов був з нами на прямому зв'язку.